Таке питання: якщо два невротика зустрілись та побудували сім'ю чи стосунки, а я нагадаю, невротик — це людина з внутрішнім емоційним напруженням, причина якого це внутрішні конфлікти або травмуючий досвід. То якщо один із партнерів почне себе змінювати та вирішувати свої внутрішні проблеми, яка вірогідність того, що і другий партнер почне працювати над собою? Дивіться, є таке цікаве правило, що коли один із партнерів змінюється, то другий партнер також підтягується за ним чи за нею. Але завжди є але. Це правило буде втілено в реальність, якщо є три елементи: діалог, довіра та повага. Якщо ж поваги немає, то замість поваги буде знецінення та критика. Якщо ж немає довіри, то буде недовіра та побоювання. А якщо немає діалогу, то слова, бажання і потреби будуть непочуті. А замість того будуть маніпуляції, ігри в мовчанку, звинувачення. Тому якщо один із партнерів покращує себе і стає на рівень вище у цьому житті, то інший партнер також має шанс підтягнутися при умові, якщо є діалог, довіра та повага. У інших випадках, якщо людина змінюватись не хоче, а ви уже змінились, ви інші, на жаль, ваші дороги розійдуться.